Отож, хочу повідомити наших мешканців Стрийської територіальної громади, які користуються громадським транспортом пасажирським в нашій Стрийській територіальній громаді. Е, Відповідно до рішення виконавчого комітету, оператор компанія ГІС ю ей, яка здійснює справляння плати за перевезення, е, отримали як юридичне, так і технічне підтвердження від Мінсоцполітики та Міністерства фінансів спільно з компанією EasyPay щодо користування електронними засобами оплати проїзду. Відповідно, в нас на сьогоднішній день вже працюють ці транспортні карти, завдяки яким вони є магнітні, е, можна списувати кошти з них і оплачувати проїзди. Дані транспортні карти можна придбати поки що у двох місцях міста Стрия. Це є по вулиці Богдана Хмельницького, тридцять дев'ять, магазин «Навчальна книга», а також на автостанції номер три на території Пасажу. Е, Дана картка вартістю двісті гривень, на ній є сто гривень коштує сама носій картки, а також уже сто гривень, які ви можете використовувати, проїжджаючи в наших транспортних засобах як міських, так і приміських. Коли кошти на карті закінчилися, в будь-яких із терміналів EasyPay їх можна поповнити. Дія самої картки магнітної є безтермінова. Також хочу повідомити наших мешканців, що ми можемо, можете користуватися аналогічно і додатком, е, в телефоні, який називається SOCIUM, його можна скачати на телефоні. В даному додатку ви можете, вказавши нашу адресу, це є місто Стрий, ви можете відслідковувати всі маршрути, які знаходяться в нас по місті Стрию, а також по місті територіальній громади, де вони є ситуативно в межах нашої громади, а також можете здійснювати оплату за квитки, які, е, з вашої карточки будуть зніматись і на даний додаток зараховуватися. Представляючи телефон, ви будете зчитувати відповідні ваші проїзди, що полегшить, звичайно, користування транспортом.